Вход сюди ж є, да?
Ці медичні курси я проходжу вперше. Бажання було, приймав трошки бойову участь на сході, приймав теж так само поранених. Це дуже складно, <laughs> тому що вивчити, ну, сам перед вивчити ці медикаменти, там всі препарати, які потрібно вводити хворому, визначити його поранення. Найскладніше було це так само витягнути з поля бою і втягнути пораненого до місця евакуації. Були свої нюанси також, але я думаю, ми над цим будемо працювати далі.
Переворачуємо.
Коли ти знаєш, для чого ти це робиш, то нічого не заважає, ніякі погодні умови, нічого.